Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам невеличкий завоз товару до нашого магазину. Приїхала не дуже велика партія, але досить корисні запчастинки. По-перше, що приїхало, це корпус вилок на КПП. Це оригінальне виробництво. Також приїхала кришка редуктора. Можете бачити, оригінальна лейба йде. Також приїхали корпуси термостата в зборі. Це йде новий зразок. У нас так само окремо є чисто корпус, чисто кришечка, ну і, звісно, термостати різного виробництва. Ну або вже готовий отакий варіант. Це йдуть кронштейни під паливний фільтр, що накручується. Так само є окремо кронштейни, є окремо корпуса, або такий варіант в зборі. Ну і так само представлені декілька варіантів фільтрів. Там є польські, бувають інколи оригінальні, але з оригінальних зараз не так багато. Потім кришки блокіровки. Це йдуть тяги на розподільник РП-70, вже одразу з вилочками. Стрічки ВОМА білорусівські оригінальні. Також кронштейни під односторонній циліндр. Це йде нового зразка. Це йдуть у нас датчик температури з показчиком механічний. Ось такий датчик. Це йде виробництво Китай, але досить непоганої якості. Були варіанти ще подешевше. Цей такий, наче непоганий, десь середньої якості. Ну і найголовніше, що приїхало, це йде комплект посилення навіски на циліндрах двох. Тобто в комплекті входять кронштейни, рычаги. Це йде виробництво Угорщина, але циліндри тут лежать в комплекті білорусівські, Салео. Особливість в тому, що саме у цих ход штока 175, як має бути в стандарті. Бо останнім часом дуже багато комплектів там йде 200 мм ход штоку. Воно так само працює, але трошки не дотягує, звісно, до норми. Такі запчастинки сьогодні приїхали, можемо відправити їх по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку уточнюйте товар в нас, наявність та ціну. Якщо все влаштовує, тоді вже звертайтеся до цих перевізників. Молдова. Сергій вам допоможе в цьому питанні довести. Та Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Пишіть свої запитання у коментарі або краще звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗ ОК.